З нами на зв'язку Дмитро Кухарчук, заступник командира третього армійського корпусу Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Як ви оцінюєте ситуацію? Чи справді погоджуєтеся з тим, що вона критична? От якщо взяти жовтень і цифри у жовтні, то пан Луценко сказав, що ну, це рекорд, зараз найбільше С З Ч. Що вам відомо?
Е, да, дивіться, ситуація критична, але я би не акцентував чисто на жовтні, тому що я чесно не можу сказати, які цифри по Україні. Я можу відповідати виключно за наш корпус, і в нашому корпусі вони, в принципі, незмінні. Але тут варто зауважити, що окрім того, що люди йдуть в С З Ч, люди ще й повертаються в С З Ч. А тут є ряд причин, які взаємопов'язані з собою і пов'язані з наслідками. Почнемо з фактору несправедливої мобілізації, який вже був зазначений. Власне, тут е, цей фактор відігрує негативну роль як на тих, кого несправедливо бусифіковують, тому що ми розуміємо, що сьогодні мобілізація відбувається серед найнезахищеніших верств населення. Так само це впливає і на діючих бійців, оскільки вони розуміють, що вони вже довгий час перебувають на війні і очікують ротацію, очікують поповнення, розуміють, що присилають, м'яко кажучи, не тих, кого вони очікували. Більше того, вам скажу, бувають випадки, і вони участилися, коли в навчальні центри привозять бездумних. І це, очевидно, що негативно впливає і на загальний моральний стан. Друга складова – це безпосередньо самі навчальні центри. Якість підготовки там насправді залишає бажати кращого в переважній більшості, але тут теж є свої причини. Це, власне, оклад людей в навчальних центрах. Якщо, наприклад, коли інструктора на навчальних центрах працювали з добровольчим елементом, працювали з контрактниками, працювали з тими, з ким приємно працювати, то вони віддавалися. Інша річ, коли привозять абсолютно демотивованих людей і, власне, віддаватися за ту заробітну платню, яку вони отримують, а це там близько тридцяти, максимум тридцяти п'яти тисяч в місяць, ніхто особливого бажання вже і не має. Багато з них обирають краще поїхати, повернутися на війну, ніж навчати когось в навчальних центрах. Власне, те саме стосується і Т Ц К, там, де бувають дуже часто скандальні ситуації, але разом з тим, там вісімдесят один відсоток тих, хто здійснює мобілізаційні заходи, це люди, які пройшли фронт. А зарплати у них від двадцяти, там, максимум до тридцяти п'яти-сорока тисяч гривень, це в залежності від звання і вислуги. Ну і от уявіть, така людина бусифікована потрапляє у підрозділ, не пройшовши ніякого навчання, а підрозділи у нас бувають абсолютно різні. Тому тут треба теж акцентувати на тому, що є підрозділи, з яких ідуть в С З Ч, і є підрозділи, в які йдуть в С З Ч.
Власне, якщо ми говоримо про третій армійський корпус, то третій армійський корпус до цього моменту повертав близько одної п'ятої всіх СЗЧшників, які повертаються до України в Україні. Це досить таки високий результат, але проблема в тому, що от буквально, скажімо так, на днях нам цю опцію практично обрізали, розуміючи, що до нас дуже багато хто повертається. Раніше ми працювали з батальйонами резерву, з В С П. Старший начальник, да, я не буду називати якого рівня, для того, щоб не створювати маніпуляції і не, нікого, да, не, не дискредитувати. Розуміючи, що у нас є такі успіхи, да, на превеликий жаль, дуже часто нам не хоче сприяти в цьому. Більше того, можу сказати, що є пропозиція, да, я вам зараз можу назвати реальну пропозицію, яка змінить в кращу сторону ситуацію на фронті. Варто було би керівництву вищому Збройних сил України створити гарячу лінію і на цю гарячу лінію дати можливість звертатися всім, хто пішов в С З Ч, але з невеличким акцентом. Вертатися в той підрозділ, в який вони хочуть. І я вам гарантую, що переважна більшість людей буде повертатися. Сьогодні такої опції, на превеликий жаль, немає. Більше того, люди, люди, які повертаються, які хочуть повернутися, через те, що дуже часто люди в інших військових частинах, з яких вони йдуть, не хочуть їх відпускати, власне, вони просто дуже часто висять у повітрі. І таким чином це комплекс, який, комплекс, як бачите, причин і наслідків, який абсолютно взаємопов'язаний між собою. І тут питання, перш за все, впирається в несправедливу мобілізацію. Але знову-таки, якщо ми торкаємося теми несправедливої мобілізації, варто, наприклад, порівняти з тим, як це відбувається у нашого ворога. Я нещодавно е, брав участь у допиті військовополоненого, який відповідає за Ем Пе Ес, да, тобто за військовополоненого замполіта. І, власне, у них в дві тисячі дев'ятнадцятому році ще почалася реформа в міністерстві, було створено воєнно-політичне управління, в якому є е, цілий заступник міністра, який відповідає за морально-психологічну і політичну складову. У них в Росії є цілий день замполіта, там, де вони працюють з людьми, показують їм ще паралельно, да, працює два телеканали «Звезда» і «Побєда», які працюють на те, щоб працювати з людьми. І, власне,
Пане Дмитре, я тут хотіла би поточнити, от ми часто говоримо про несправедливу мобілізацію, а як би ви бачили, і все-таки ви зараз розказуєте досвід ворога, і він дуже перегукується з пережитками радянщини, так, ці замполіти і пропаганда для своїх же ж.
так.
І нам би не хотілося дурити своїх бійців і використовувати ці пропагандистські методи. А як би ми бачили тоді цю мобілізацію справедливою в себе?
Дивіться.
Дивіться, питання ж не в пропагандистських методах, питання в методах загалом. І те, що ви називаєте пропагандистськими методами, це те, що працює, працювало і в Радянському Союзі, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах Америки, і в Великобританії. І це працювало абсолютно в усі часи, в усіх війнах. Власне, люди мають розуміти, за яку державу вони хочуть воювати. Якщо в засобах масової інформації, наприклад, з'являється інформація про Міндіча, да, і скандал навколо Міндіча, то люди за таку Україну не хочуть воювати. Якщо в засобах масової інформації з'являється інформація про те, що озвучений вами Мілованов, да, наприклад, пропонує завести сюди десять мільйонів трудових мігрантів з Індії і Бангладеша, то люди не хочуть за таку Україну воювати. Якщо в засобах масової інформації з'являється інформація про Стефанчука, який хоче внести зміни у цивільний кодекс і таким чином прибрати таке поняття, як моральні засади суспільства. Це все в комплексі створює ситуацію, в якій українці, на превеликий жаль, да, це, це ще все підпитується російським ІПСО, і, на превеликий жаль, дуже сильно негативно впливає на українців. Вони задають питання, чи хочемо ми воювати і чи хочемо ми мати можливість загинути за таку Україну. Очевидно, що багато хто не хоче. Тому передусім тут важливий момент, і ви цей момент, в принципі, ви про нього наголосили, і це не те, що стосується пропаганди, да, ну, тому що пропаганда, слово як пропаганда, воно носить негативний акцент. Це стосується відвертого діалогу влади з українцями. Тобто влада має пояснити українцям, за яку саме Україну вони мають воювати і за яку Україну вони мають можливість загинути. І таким чином, да, це крок номер один, тому що робота з особовим складом, з людьми, вона починається не в територіальному центрі комплектації, не в навчальному центрі і не в підрозділі. Вона починається безпосередньо з цивільним населенням, тому що армія – це зріз суспільства. На сьогоднішній день армія, на превеликий жаль, все частіше і частіше стає зрізом бідних людей суспільства, да, тих людей, які не мають можливості домовитися, порішать, там, закинуть гроші і, і багато чого іншого. І це велика проблема. Я не говорю, дивіться, я хочу акцентувати на тому, що я не говорю, що там всі Т Ц К продажні і з усіма можна порішати. Є випадки, ці випадки роздуваються ворогом в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, які спричиняють е, хвилі обурення. Для того, щоб таких хвиль обурення не було, варто було би більш ретельно працювати з людьми безпосередньо на вільній території України.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую. Це дуже важливі акценти, тому що нам треба зменшувати оцей, оцю відстань між тими, хто воює, і тим, тими, хто там хоч, хоче не знати, що в країні є війна. Дмитро Кухарук, заступник командира третього армійського корпусу Збройних сил України. Дякуємо за важливу інформацію.